Раніше, розповідає завідувач дошкільного навчального закладу, і садок, і школу опалювали однією котельнею. Однак це створювало певні незручності, тому й вирішили відкрити паливну в одному з підсобних приміщень садочка. Ще однією причиною стала постійно зростаюча вартість газу. Садочок відвідує 111 дітей. Раніше, коли школярі йшли на канікули, котельня працювала не на повну потужність. Зараз зробили окрему паливну. Ще влітку поміняли всі труби, батареї, у приміщенні садочка 22 градуси тепла. До того ж, це значна економія для міського бюджету до 40%. Проект реалізований завдяки підтримці обласної та районної адміністрації, оскільки об'єкт включили в державну програму для переведення на альтернативні види палива. Технічні роботи у паливній тривали всього 5 днів. У Хоросткові є ще один дитячий садочок. Наступний опалювальний сезон його також планують перевести на твердопаливні котли. Загалом цього року в області вдалося реалізувати понад 50 проєктів щодо переведення об'єктів на альтернативні види палива. На це спрямували кошти державного, обласного, місцевих бюджетів. Також залучено кошти приватних інвесторів. Триватимуть роботи навіть під час опалювального сезону, адже будь-яка економія сьогодні дуже потрібна і для області, і для країни. За словами заступника голови Тернопільської облдержадміністрації Леоніда Бецюри, близько двох десятків об'єктів готові для переведення на альтернативні види палива у 2015 році.